Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами нарешті повернулись на нашу веселкову вуличку. На черзі в нас блакитний будинок. Він давно вже в мене був змонтований, але щось я ніяк не могла дійти до того, щоб його озвучити. Зазвичай озвучка займає багато часу, ось як, наприклад, щойно. Я вже на хвилині десятій зрозуміла, що в мене був вимкнений мікрофон. А я там стільки всього розповідала, розповідала, і вже ж не повториш так, як воно було. Тому для мене озвучка – це, мабуть, один із найскладніших моментів <laughs> в роботі з цими відео. Але я стараюся спеціально для вас. І зараз зберуся з думками і спробую повторити для вас все, що я цікавенького вам розповідала. Так, зараз ми бачимо, як я будую кухню. І поки я її будую, давайте поговоримо з вами про проекти нові на моєму каналі. Я думаю, ви бачили, що в мене на каналі почали виходити такі проекти саме по Sims, як сто дітей та кращий дизайнер Сенсеквої. І також вчора чи позавчора, в залежності від того, коли вийде це відео, в мене на каналі вийшло проходження доволі старої гри. Вона вийшла в дві тисячі одинадцятому році, тобто дванадцять років тому. Alice Madness Returns. Я в шоці від того, як вона вам зайшла, і актив просто неймовірний, мені дуже-дуже приємно. Це насправді дуже надихає творити нові якісь проекти, проходити нові ігри для вас, а можливо і не дуже нові, але якісь цікавенькі. Тому маю до вас таке запитання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку б вам було цікаво побачити гру в моєму проходженні, можливо, якусь нову, можливо, якусь стару, це неважливо. І саме проходження українською мовою, тому що, на жаль, є дуже багато класних ігор, але вони не мають проходжень українською. І це дійсно засмучує, тому що хочеться іноді згадати, подивитись. Але розумієш, що, на жаль, україномовного контенту по цим іграм немає. Тому, якщо є якісь ваші, можливо, улюблені ігри, пишіть, будь ласка, в коментарях, щоб вам було цікаво побачити у мене на каналі. А я буду намагатися обов'язково все проходити спеціально для вас. Тож, поки ми тут з вами говорили про ігри, ми вже перейшли у коридорчик, там, в принципі, <laughs> роботи, як завжди, небагато, але маємо все ж таки влаштувати гарне місце, такий прихожу, таку зону.
Так, що я ще хотіла у вас запитати? Як вам варіант нової рубрики по Sims, але не будівництво, не челендж Let's Play, а, можливо, рубрика в КАС? В мене давно є така вже думка створити рубрику, де я буду в Sims чотири створювати персонажів із ігор, персонажів з мультфільмів, персонажів реальних, можливо, якихось зірок, селебриті. Мені здається, це такий класний челендж для касу буде, і ми з вами зможемо комунікувати, тому що я би хотіла знати дійсно, кого б вам було цікаво побачити створеним в Sims чотири. Е, поки що у мене на каналі, на жаль, є тільки одне відео в КАС, це зі створенням сімейки Адамс, але, в принципі, ну, я бачила, що воно вам досить непогано так зайшло, сподобалось, і тому ось все ж таки думаю ввести таку рубрику. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така ідея, і яких би персонажів або, можливо, реальних людей, зірок ви б хотіли побачити в цій рубриці. Так, тут ми вже з вами переходимо в ванну кімнату. Тут, насправді, в цій ванні було все дуже просто, тому що я точно знала, якою я хочу зробити цю ванну. Я її прям бачила, от так, як вона має бути. І поки буду оформлювати ванну, розкажу взагалі про створення от будинку в голубих, в голубому, блакитному такому е, кольорі. В принципі, цей колір є одним із найлегших, які є на нашій вуличці. Можливо, більш легким був, ну, не більш, а просто на рівні з цим е, був легким, мабуть, ну, мабуть, помаранчевий або жовтий будинок. Там було досить, в принципі, легко. Зелений будинок дався мені тяжко, через те, що я, в принципі, не дуже люблю зелений колір. Та й в Sims саме тих відтінків, які б мені подобались, на жаль, мало в предметах. Тому от поки що, мабуть, все ж таки жовтий і блакитний. Це такі два кольори, які мені далися найлегше в цьому будівництві. І, до речі, я щойно зрозуміла, що це досить символічно, А, жовто-блакитний. Так, <laughs> як бачите, все ж таки, десь воно на, під, на підсвідомості в нас закладено ці два кольори, мабуть, я не знаю, або це тільки в мене, так? Тому що я досить часто навіть в будинках створюю такі жовто-блакитні якісь дизайни. Мені дуже подобається таке поєднання. Також я люблю блакитний поєднувати з рожевим і блакитний із білим. Ну, це такі стандартні поєднання, вони мені дуже подобаються. І як можете побачити, що, що в будівництві саме цього будинку я, в принципі, і використовувала поєднання блакитного в основному з білим. Тут ми з вами вже перейшли на другий поверх. Нагадую, що ці будиночки у нас віддзеркалені до тих, що стоять навпроти, тобто віддзеркалений будинок до червоного, помаранчевого і жовтого. І це у нас залишились ось перед вами блакитний, також попереду у нас синій будинок та фіолетовий. Щодо фіолетового, до речі, я не знаю, як ми з вами будемо його будувати, як в мене це вийде, тому що а, в грі сімс чотири фіолетовий не зовсім фіолетовий, я би назвала це більш якоюсь темною фуксією чи щось типу такого, але як такого саме от фіолетового, то там дуже мало на вибір. Проте, мабуть, будемо вже просто виходити з того, що дає нам гра, і обирати найбільш фіолетове, що там є. До речі, як бачите, я змінила ем, шпалери на більш світлі. Це такі ж самі, які були перед цим, лише я обрала ніжно-блакитний колір замість такого якогось темно-блакитно-бірюзового кольору. Як бачите, я тут вирішила зробити досить нестандартне рішення, а саме об'єднати на одному поверсі одним великим поверхом, однією площею і кабінет, і спальню. Тут у нас немає ні стін, ні дверей, і ванна в нас на першому поверсі, на відміну від попередніх будинків. Тут у нас на другому поверсі кабінет. До речі, таке планування мені дуже сподобалось, мені здається, от, а, це все ж таки буде більш зручно. А, хоча, от не знаю, з приводу того, чи нема, що немає ванни на поверсі, не дуже впевнена, як. Ну, але мені здається, класно, що а, і кабінет, і спальня, вони об'єднані в загальну зону таку, і відмежовуються таким невеличким коридорчиком.
Ну, загалом мені сподобалося, як це вийшло. А зараз ви перед собою бачите такий хитрий лайфхак по тому, як можна робити столи або навіть підвіконня в Sims чотири і робити їх функціональними для того, щоб всі ми могли там сидіти. Ви берете будь-яку поличку, збільшуєте її до потрібного вам розміру. У мене це ось така, до речі, так вона дуже схожа на стіл. І берете якусь, е, якийсь е, столик робочий, наприклад. Ви його взяли е, і зменшили максимально-максимально до найменшого розміру. Поставили його е, під цю поличку, і там вже ставите і стіл, і комп'ютер, і воно буде підтягуватись саме до цього столику, але буде так ніби лівітувати над ним, і буде виглядати це так, ніби стіл нашого сіма – це ось та велика така зона, яку ми зробили з полички звичайної. Якщо <laughs> я не дуже зрозуміло пояснила, будь ласка, напишіть в коментарях, кому цікаво, я, можливо, зніму окремий ролик із лайфхаками для будівництва в сімс чотири. Як бачите, ми вже перейшли в зону заднього двору і будемо її тут облаштовувати. Так як багато варіантів заднього двору ми вже використали, то я довго думала, що ж тут такого можна придумати, можливо, щоб не повторитися, але, в принципі, як бачите, я взяла варіант від будинку напроти і теж посадила тут, посадила, <laughs> поставила тут басейн. Але все ж таки ділянка буде відрізнятися від тієї, яка у нас в жовтому будинку. Мені, в принципі, сподобалося оформлювати цей задній дворик, вийшло досить непогано. І кольори тут теж гарно поєднувалися, як бачите, ніжно-блакитного з білим. Тут вистачає і навіть оцей бордюрчик, чи як правильно сказати, кант довкола басейну теж є підходящого кольору. Тут я намагаюся встановити це дерево, яке світиться, для того, щоб ним замінити палатку, біседку чи щось типу такого, щоб не робити якесь додаткове накриття. Я вже думаю, що ж я розміщу на задніх дворах в будинках напроти. Е, Точніше, в будинках поруч із цим. І, мабуть, скоріш за все, я буду брати варіанти так, як зробила з цим будинком. Тобто напроти жовтого це будинок із басейном, так як в жовтому теж є будинок з басейном. В жовтому теж, ну, зрозуміло, що там будинок. От бачите, я вже просто заговорююся, тому що <laughs> трохи з озвучкою в мене сьогодні а, конфлікт такий вийшов, але я її переборю і все ж таки обов'язково озвучу вам до кінця. Так, на чому ми зупинились? Так, на задніх двориках. Е, тому навпроти синього буде такий же самий дворик, як в помаранчевого будинка, і навпроти фіолетового буде такий самий дворик, можливо, схожий, можливо, буде чимось відрізнятись, як в червоному будинку. Також нам потрібно буде а, трошки додати рослин а, по нашій вуличці, а так прямо як всі ми а, будуть йти до своїх будинків, можливо, якісь кущі, якісь квіти, можливо, ще додамо якісь ліхтарики. І також заповнимо дві порожні ділянки біля наших будинків. А ми тим часом вже закінчили будівництво, ура, нарешті! І ми з вами відправляємося на екскурсію. Як бачимо, в нас ось такий вхід, наша поличка імпровізована, і ось тут ванна кімната. Ця ванна кімната мені прям дуже подобається, тут гарно поєднані всі кольори, сірий, блакитний, трошки білого, мені здається, вийшло досить непогано. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Також я вирішила додати ці перегородки в вигляді цього бамбуку. Він виглядає досить органічно, як на мене. Рухаємося далі і бачимо ось таку вітальню. Тут у мене в вітальні поєднаний блакитний, коричневий і бежеві кольори. Ми додали телевізор, звичайно ж, багато рослинок, так як я люблю. Повісила на стіни ось такі красивенні картинки і додала класні диванчики, вони мені дуже подобаються, із комплекту із лофтом. І ми йдемо на кухню. В цьому будинку вона теж мені прям сподобалась найбільше з усіх. Тут і по кольорам все так гарно вийшло. І а, тут в будинок гарно потрапляє сонечко, ви можете це бачити. Ну, прям дуже приємно, мені здається, буде готувати на цій кухні. До речі, шафки зверху, вони блакитного кольору, просто е, так падає, на жаль, світло, що вони виглядають такими трошки темними.
Тут ми з вами піднялися вже на другий поверх, і, як ми бачимо, тут працює наша сімка. Вона або працює, або грає, я вже навіть не пам'ятаю. Саме ось так вона виглядає. Я чомусь не подумала про це раніше, і в попередніх будинках я не показувала, як виглядають наші сімки, але це було б, мені здається, досить цікаво, тому, можливо, в якомусь із наступних відео я просто вставлю маленьку нарізочку саме з ними. Як бачите, в нас є звичайне робоче місце і є мольберт. І, як ви могли побачити, там багато стоїть намальованих вже картин. І ось так виглядає спальня. Вона прям така справжня дівчача-дівчача. Ці милі такі шторки, гарний б'юті-столик із свічками і всілякими а, жіночими штуками класними. Ось таке односпальне я вибрала ліжко, щоб воно не займало багато місця, дзеркало. І, звичайно ж, ось такий гардероб, який просто відгороджений ось е, стіною, біля якої стоїть наш прекрасний б'юті-столик. Ось така вийшла спальня, мені вона дуже подобається і по кольорам, і взагалі, як все тут вийшло е, розташувати. І ось такий, ще раз бачите, кабінет. В принципі, мені все прям дуже сподобалось, я задоволена, як в мене вийшов цей кабінет. Це дійсно нестандартне рішення. До речі, ось подивіться, ось так і виглядає наша сімка. В неї все блакитне, і мейкап, і одяг, і <laughs> манікюр, і волосся. Тому, мені здається, цей будинок підходить їй, ну, прям ідеально. І спускаємося на перший поверх, і ми бачимо вихід одразу на а, задній дворик. Тут у нас є якісь а, штуки для басейну, є велосипед, є ось таке відро для бою водяними кульками, холодильничок із усілякими закусочками і холодною водичкою. Звичайно ж, басейн, класний, гарний басейн, три лежаки, теж блакитних обов'язково. Ось така зона просто відпочинку, можна посидіти. Також є гриль, куди ж без нього. І також є там столик іще. Зараз ви його побачите із зонтом, для того, щоб саме там можна було приймати їжу і їсти те, що ж буде наша сімка із її друзями готувати на класному грилі. Ось, як ви бачите, і все. В принципі, ось таким вийшов у мене цей будинок. Мені прям дуже він сподобався, я кайфанула саме від нього, тому що після зеленого будинку мені здавалось, Що це просто відпочинок, саме будівництво цього блакитного будинку. Тож, друзі, на цьому у мене все. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, не забувайте на лайки і всім па-па!